Восьма ранку, Чернігівський пологовий будинок. Медична бригада збирається в дорогу. Сьогодні вона працює на виїзді у селі Бакланова Муравійка Куликівської громади. Приїхавши на місце, вивантажують медичне обладнання. Фельдшерський пункт у селі зараз не функціонує. Його ще не повністю відновили після обстрілів росіян. Тож сьогодні медики працюють не в стандартних умовах – у бібліотеці. Для акушерки-гінекологині Оксани Скрипки це вперше.
У нас ж бригад 3, і ми по черзі виїжджаємо. То моїм колежанкам і приходилося у клубі працювати.
Медична бригада облаштовує своє робоче місце. Крісло для огляду, апарат ультразвукової діагностики, кольпоскоп, мікроскоп, гінекологічні набори, контрацептиви та вітаміни. Гінекологиня показує, що вони мають в своєму арсеналі. Каже, щоразу на прийом приходить від 20 до 30 жінок. Всі послуги надаються безкоштовно.
Скринінгове обстеження відбувається, профілактичне консультування, обстеження відбувається, консультування щодо контрацепції чи навпаки планування вагітності.
Окрім медичних послуг, лікарі надають і психологічну підтримку.
Ще одне із наших напрямків є профілактика насильства. Та? Насильства і сексуального, і економічного, ну, і фізичного насильства. І є дівчата, які про то не кажуть. На сьогодні, на жаль, ну, жінку треба підштовхувати до того, щоб про то проговорити.
Лікарка пригадує, на виїздах до неї приходили жінки від 15 до 79 років. Вагітні поки що не зверталися. Та каже, в разі чого пологи теж можуть прийняти. Разом із нею працює акушерка Віра Чаленко, яка має 36 років досвіду.
Можу навіть в польових прийняти пологи.
Колись, можливо, доводилось?
Доводилось. У рідної сестри. В полі, скажімо так, їхали, не доїхали до лікарні і прийняла пологи.
На прийом поступово сходяться жінки. Антоніна Петухова говорить, у жительок села не завжди є час і можливість потрапити до лікаря у місті.
Ми телята такі приїдемо в область і дивишся, чи там очередь, і скромненько себе ведеш, і можеш до вечора приїдеш і ні з чим. І, звісно, це все селянам боляче, і так думаєш, ой, а ще ж там куренята в мене, ще ж вдома, а як же до вечора подохнуть? Так чи я поїду, чи не поїду.
Хтось боїться їхати до міста через війну, каже Марта Гончар.
Ці обстріли і все, і дуже, знаєте, трошки лячно десь і виїхати. Це основний, можна сказати, фактор. Найти час можна завжди і потрібно для себе, але ж от зараз вже трошки, як кажуть, ставимо на тормоз.
Наталія Притиковська однією з перших ділиться враженнями від медичного прийому.
Я, наприклад, особисто я побула, я думаю, ох, щось як придавлять, так прижмуть мене, да так буде боляче. А ви знаєте, так акуратно, так все це, ну, такі спеціалісти, ну, молодці дуже. Я дуже дякую.
Проєкт «Мобільні бригади» працює в Україні з 2014 року. На Чернігівщині з цього березня, розповідає його координаторка Галина Леник. Вона медична директорка Чернігівського пологового будинку. Пояснює, це спільний проєкт Фонду Народонаселення ООН та благодійної організації «100% життя».
Проект направлений на профілактику материнської і дитячої смертності і надання якісної допомоги жіночому населенню. Більше 60% жінок, як ми зробили аналіз за перший місяць нашої роботи, 3 роки не зверталися до лікаря-акушер-гінеколога. Десь 20-22% жінок до 5 років не зверталися до лікарів.
За словами Галини Леник, вони почали свою роботу з Чернігівського району, бо там багато населених пунктів, які постраждали від війни.
Поки що так, а в подальшому вся Чернігівська область у нас в планах. У бригаді проекту працює 3 лікарі-акушер-гінекологи. Вони виїжджають тричі на тиждень. Поки що вівторок, середа, четвер, але мають можливість виїжджати і в суботу.
Проєкт «Мобільні бригади» буде працювати до кінця цього року. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.